Оскільки всіх цікавить, що буде з загальною середньою освітою, яка є базовою, конституційно захищена, у нас е, треба відповісти на декілька питань по загальній середній освіті. По-перше, я вже назвала те, що змінить саме дванадцятирічна школа, перше, і там треба прописати, яких результатів ми очікуємо від дванадцятирічної школи, наприклад, в частині компетентностей, які мають отримувати учні змісту освіти. Друге питання, яке без відповіді, і ми маємо це внести в закон, це економіка освіти, економічні механізми. Подивіться, що в нас зараз сталося з професійно-технічною освітою, яку віддали органам місцевого самоврядування, забравши повністю субвенцію на підготовку робітничих кадрів. Я хочу привернути увагу, що в рамках профтехосвіти діти отримують ще й загальну середню освіту. І коли ми забираємо повністю субвенцію, це порушуються їхні фактично права на дофінансування державою. Тому це має бути записано в законі. Сьогодні в законі не написано, що має покривати субвенція. І це обов'язково ці позиції треба виписати. Так, це складне завдання, але якщо ми це зафіксуємо, потім ми можемо цього вимагати, і тоді органи місцевого самоврядування розуміють, на чому лежить їхня відповідальність і що має забезпечити держава. Третє – це механізми взаємозв'язку з ринком праці. І я е, е, говорила, якщо ми просто задекларуємо, в нас є взаємозв'язок з ринком праці, а не дамо інституції, які цим займаються, це буде просто декларація. Отже, така інституція має бути виписана, Національний центр професійних кваліфікацій, яким має бути цей центр, що він має робити, які його завдання, про нього має бути окрема стаття у цьому законі. Наступна позиція, яка стосується оплати праці педагогічних працівників. Позиція про е, планований отой рівень оплати праці педагогічних працівників, до якого ми маємо йти. Отже, ми мусимо серйозно все-таки вирішити, яка це має бути планка, яка буде позиціонувати десь в середньому класі педагогічних працівників. В цьому ж законопроекті ми повинні виправити всі ті прогалини, які стосуються чинного закону про освіту, от як безоплатні підручники, які я вам називала. І є ще питання, які пов'язані з системою освіти дорослих, а також фінансуванням приватної освіти. Розумієте, для нас завдання яке? Розширити можливості для здобуття освіти, а не звузити. Закон має давати можливості. І отут е, сьогодні сектор приватної освіти надзвичайно вузький в Україні порівняно з іншими країнами. Чому? Бо вона дорога і вона непосильна для, наприклад, навіть людей середнього класу. А е, це не є тільки елітна освіта, це є освіта для дітей, які мають певні особливості. Отже, в більшості країн якийсь мінімум державних коштів іде за дитиною в приватну освіту, тому що загальна середня освіта гарантується державою. Тому Є ці прогалини, і з ними треба пропрацювати, щоб ми дійсно з чистим сумлінням розуміли, що ми відпрацювали максимально цей закон, от для того, щоб вже далі тільки народні депутати могли вносити свої поправки, а була закладена фундаментальна правильна основа.